Хочеш бути кращим у тому, що робиш? Тоді доведеться працювати більше. Хочеш досягти більшого? Доведеться тиснути сильніше. Хочеш перемогти конкурентів? Доведеться більше жертвувати. Відмовитися від зайвого. Бути більш зосередженим, ніж інші. Перетворити себе на машину, на звіра. Іти ва-банк. Але чи справді саме це мав на увазі Марк Аврелій у своїх роздумах, коли писав, що люди, які люблять свою справу, виснажують себе нею? Чи справді стоїцизм означає безкінечне «тисни» ще сильніше, ще більше, понад будь-яку людську межу? У певному сенсі – так. Але якщо твій образ стоїцизму зводиться лише до цього, ти приречений на виснаження. І саме про це ми поговоримо. Як залишатися успішним і водночас не згоріти дотла. Зміни визначення успіху. У роздумах Марк Аврелій писав: «Амбіції означають пов'язувати свій успіх із тим, що скажуть чи зроблять інші. Розумність означає пов'язувати його з власними вчинками». І справді, більшість наших цілей і прагнень поза нашою владою. Якщо ти міряєш цінність тим, чи оберуть тебе, чи похвалять, чи підтримають, ти віддаєш контроль над собою в чужі руки. Стоїцизм же радить: перенеси мірило всередину. Дивись на власні дії, на те, якою людиною ти був, доки робив справу, на те, чи зробив усе, що міг. Тоді ти будеш незалежним, самодостатнім і сильним. Як казав тренер Джон Вуден, успіх – це спокій у душі, що приходить від усвідомлення: ти зробив усе можливе, щоб стати найкращим, на що здатний. Отже, ти робиш свою справу, а решту залишаєш випадку, долі, богам чи ринку. Створюй рутини. Сенека зауважував: життя без плану – це хаотичне блукання. У чому суть? Розпорядок і структура зменшують кількість випадковостей у житті, тримають хаос на відстані і роблять тебе стабільнішим. Саме тому спортсмени мають розклад, тренування завжди відбуваються у визначений час. Саме тому в них є ритуали, навіть дрібні забобони перед змаганням. Це не магія, це спосіб налаштувати розум, створити порядок замість випадковості. Подумай, у яких сферах твого життя все ще панує хаос? Де тобі бракує чітких рамок? Там, де з'являється структура, з'являється й результативність. Не будь постійно доступним. Існує відома історія про Наполеона. Він навмисне читав свою пошту лише через 3 тижні після того, як її отримував. Чому? Бо більшість проблем вирішуються самі собою. Якщо ж ти завжди на зв'язку, завжди реагуєш миттєво, тебе втягуватимуть у справи, які й без тебе давно б зникли.
Можна уявити, що й Марк Аврелій, і Епіктет, і Сенека радили б подібне. Адже звичка бути онлайн 24/7 – це не шлях до продуктивності, а навпаки, до виснаження і хаосу. Треба мати сміливість не знати всього одразу, не відповідати миттєво, не дозволяти будь-кому переривати твою концентрацію будь-якої хвилини. Практична порада. Залишай телефон в іншій кімнаті, коли працюєш. Лягай спати без гаджетів поруч. Створюй простір, де ти недосяжний. Будь гнучким. У моєму робочому кабінеті висить цитата Сенеки. Занадто багато людей не мають здатності змінюватися так, як потрібно, і натомість просто живуть так, як почали. Ми часто вперто йдемо старим шляхом, навіть коли він веде в глухий кут. Нам бракує здатності спробувати інший підхід, змінити напрям, бути гнучкими. Але жорсткість робить нас заручниками обставин. Дуб, що пручається бурі, ламається. Верба, що гнеться, виживає. Те саме з людиною. Справжня сила не у незламності, а у здатності адаптуватися. Лао Цзи писав: «Шлях живого – згинатися і пристосовуватися. Шлях мертвого – бути твердим і ламким». Отже, хто не вміє змінюватися, прирікає себе на поразку. А хто здатний гнутися без втрати суті, виживає і перемагає. Вчися вимикатися. Секрет ясності, внутрішнього спокою та справжнього успіху – простий сон. Багато хто вважає, що працювати ночами і безперервно бути в ділі – це ознака сили та дисципліни. Але насправді це ознака слабкості та безладу. Постійна зайнятість і недосипання – це не продуктивність, а шлях до саморуйнування. Коли ти не відпочиваєш, твій розум стає туманним. З'являються погані рішення, помилки, втрати часу. Це замкнене коло. Чим більше виснаження, тим гірші результати, тим ще більше роботи, щоб виправити наслідки. Джон Стейнбек називав це недисциплінованістю перевтоми і найгіршою з економій. Ти обмінюєш сон на робочі години, але отримуєш гірший результат. Стоїки сказали б, справжня дисципліна – це вчасно зупинитися, дати тілу і розуму відновитися, щоб повернутися сильнішим. Робити менше означає робити краще. Марк Аврелій нагадував, якщо хочеш більше спокою у своєму житті, роби менше. Це не заклик до лінощів, а до вибору. Коли відкидаєш несуттєве, отримуєш подвійну користь. Звільняєш час і сили від зайвого. Робиш головне якісніше.
Багато хто каже так усьому, зі страху образити когось, упустити можливість чи здатися недостатньо старанним. Але це шлях до виснаження. Коли ж ти сміливо кажеш «ні» зайвому, то відкриваєш простір для справжнього. Бути з дітьми, створювати, відчувати вдячність, відпочивати. Менше справ, більше життя. Встановлюй межі. Стоїки вчили про внутрішню цитадель, ту частину нас, яку треба берегти від хаосу зовнішнього світу. Це означає контролювати власні думки й реакції, відповідати лише за себе, не дозволяти зовнішньому ламати твою рівновагу. Але є й інша сторона. Не можна дозволяти іншим скидати на тебе свій безлад, свої проблеми, свою безвідповідальність. Межі – це здатність спокійно і чітко сказати: «Мені це не підходить. Я не хочу цього робити. Ось що я готовий зробити натомість». Людина без меж, як країна без кордонів. А людина, яка вміє виставити рамки, зріла, самоповажна і сильна. Вчися казати «ні», відмовляти важко. Але варто зрозуміти, кожне «ні» – це одночасно так. Коли ти кажеш «ні» непотрібному, ти говориш «так» головному. Ні безглуздим зустрічам, порожнім обіцянкам, марним справам. Так родині, здоров'ю, творчості, внутрішньому спокою. Марк Аврелій наголошував: відкидаючи несуттєве, ми здобуваємо подвійну користь, звільняємося від баласту і робимо головне краще. Пам'ятай, сказати так усьому означає зрадити себе. Справжня сила в умінні відмовляти, щоб жити по-справжньому. Май хобі. Стоїцизм не означає жити лише однією справою. Навпаки, мати хобі життєво необхідно. Багато великих людей мали заняття, які начебто не стосувалися їхньої основної роботи, але саме вони давали сили і нові ідеї. Ейнштейн грав на скрипці. Спортсмени готують, читають чи вчать мови, щоб відволіктися від постійної напруги. Чому це важливо? Бо хобі змушує фокусуватися на іншому. Готуєш страву, думаєш лише про смак і час. Граєш на інструменті, занурюєшся в звук. І саме тоді мозок отримує простір, щоб знайти рішення для проблем, які здавалися нерозв'язними. Хобі – це не розкіш. Це спосіб відновити сили, зберегти ясність і стати кращим навіть у своїй головній справі.
Шукай міру в усьому. Одних руйнує брак дисципліни. Вони лежать на дивані, переїдають, уникають роботи. Інших руйнує її надлишок. Вони не знають відпочинку, не можуть зупинитися, завжди женуться далі. Недостатня дисципліна веде до занепаду. Надмірна дисципліна веде до зламу. Стоїки нагадували: міра в усьому. Справжня сила не в крайнощах, а в балансі. Бути здатним зробити необхідне і вчасно відійти. Тільки так можна прожити життя повністю, не зруйнувавши себе і не зашкодивши іншим. Не будь лише про роботу. Багато хто з нас має схильність занадто багато працювати, брати на себе більше, ніж може витримати, надто серйозно ставитися до кожної дрібниці. Марк Аврелій і сам нагадував собі у роздумах: у своїх діях не зволікай, у своїх розмовах не заплутуй, у своїх думках не блукай, у своїй душі не будь ні пасивним, ні агресивним. У своєму житті не будь лише про справи, не будь лише про справи. Життя – це не тільки бізнес, робота чи досягнення. Якщо все зводити до справ, врешті-решт втрачаєш сам смак життя. Стоїцизм нагадує: робота важлива, але вона не повинна затьмарювати все інше. Не будь одержимим грошима. Є відома історія про стародавнього філософа, який хотів показати: філософи не зневажають гроші через те, що не можуть їх заробити. Вони можуть, але не стають їхніми рабами. Стоїки називали гроші байдужими благами. Вони самі по собі не є ні добром, ні злом. Якщо маєш можливість заробляти чесно – добре. Але якщо життя обертається довкола накопичення, ти вже втратив свободу. Стоїк має бути мудрим у фінансах, вміти зберігати, вкладати, використовувати. Але він ніколи не міряє власну цінність товщиною гаманця. Бо справжня свобода – це незалежність від того, що непідконтрольне. Не переймайся тим, що роблять інші. Якось менеджеру гурту Iron Maiden сказали: «Я захоплююсь тим, що ви робите у музичній індустрії». Він відповів: «Я не в музичній індустрії, я в індустрії Iron Maiden». Це чудовий підхід. Стоїцизм навчає: не зважай на те, що роблять сусіди на своїх полях. Дбай про власне. Кевін Келлі писав про 1000 справжніх фанатів. Ідея проста. Ти працюєш для своєї аудиторії, для тих, хто цінує саме тебе, а не для абстрактної індустрії.
Брюс Дікінсон, вокаліст Iron Maiden, казав: «У нас є своє поле, і нам байдуже, що роблять фермери на сусідніх. Адже все одно можна орати лише одне поле за раз». Це й є стоїчний принцип – зосередься на своїй справі. Чужий шлях тобі не допоможе, не витрачай енергію даремно. Уява – це потужний інструмент. Та більшість використовує її проти себе. Ми малюємо у голові найгірші сценарії, що може піти не так, що подумають інші, які розмови відбудуться. Цікаво, що майже ніхто не уявляє добрі варіанти. Ми витрачаємо сили на страхи, а не на рішення. Стоїки запитали б, на що ти витрачаєш розум? На те, щоб мучити себе? Чи на те, щоб рухатися вперед? Твій розум – це інструмент. Він може створювати проблеми або вирішувати їх. Обирай друге. Пам'ятай, що ти смертний. Сенека розповідав про одного чоловіка, який став для нього прикладом моніторингом. Цей чоловік ніколи не бачив ні сходу, ні заходу сонця. Він мав на увазі людину, яка все життя провела у нескінченній роботі, не знаходячи часу навіть на прості радості. Ми всі боїмося смерті. Та, парадоксально, багато хто ховає себе заживо – у дрібницях, у безкінечних турботах, у виснажливій гонитві. Сенека писав: «Подовжуй своє життя, скорочуй ніч і залишай більше часу для дня». Це означає, ми не можемо додати днів до свого життя, але можемо додати життя до своїх днів. Пам'ятай про власну смертність не для страху, а для дії. Щоб не відкладати головне. Щоб жити тепер. Якщо цей випуск був корисним, підтримай канал лайком і підпискою. Попереду ще більше стоїчних практик для сильного і свідомого життя.